Так, розпаковка. Диви, бач, вообще. Так. А ножика в тебе нема? Ні. А, а воно і так нормально. Я не знаю, що тут. Сюрприз. <laughs> Булькає щось. Я думала, мені показалось. Але таке, як щось булькає. Господи. Булькає однозначно. Так, булькає ще й подарок. Так. О Боже. Боже. О, <laughs> Боже. Так, щас. Це коробочка. Я подумала, що це тірамісу, злякалася, що воно ж розтане. Frohe Weihnachten. Веселого Різдва. Це на німецькому. Так. Шоколадка. Щас, дівчатка, розкладаю. Шоколадка. Edelmarzipan. Боже, я кажу, що я знаю, що таке трошки німецьку мову. О, капець, так. Ром, ще один марципановий хлібчик, міні-марципан брод. І парфуми. А я думаю, що там булькає. <laughs> Я думала, алкоголь мені прислали. Дівчата, дивіться, здобич. Парфуми, міні-марципан брод, марципанова, ну, це, це марципан, це однозначно Edelmarzipan Baumstamm. Листівочка і е, бі, е, чоколада Single а, Origin Cacao Sierra Leone Feine Bitter. Горький шоколад. Супер! Круто, вообще круто! Дякую! Різдвяне диво прийшло в редакцію. Прям ой!